Сходами вниз у найближче бомбосховище під звуки вибухів. Такий маршрут вже став звичним для мешканців прикордонної Юнаківки. Сюди, говорять люди, спускаються кожен день, інколи кілька разів на день.
Як тільки почуло виход, так ми вже й біжимо в укриття.
Це укриття облаштували у березні, оздобили меблями, провели інтернет. Тут найчастіше ховаються працівники місцевої школи та сільради. Всередині, попри літню пору, прохолодно. Люди зігріваються ковдрами та гарячим чаєм.
Тут температура така, як у погребнику, ну, може, трохи тепліше. І ми сюди ховаємося. Тут теж ось вихід. Два входи в нас, два виходи.
Як на роботі сюди спускаємося, вдома я не хожу, в підвал, на пол, як виходить.
Від Юнаківки до кордону з Росією 6 кілометрів. Місцеві зізнаються, за місяці повномасштабної війни навчилися розрізняти, з чого саме гатять по їхніх домівках.
І міномети бувають. А так, в основному САУ. Буває, що і гради, чуєш, гради йдуть, такі взриви часті, пух-пух-пух-пух і пішло.
З власних осель більшість людей виїжджати відмовляються. Кажуть, не хочуть кидати нажите, а тиші не довіряють.
Тихо, аж дико, що вони немає обстрілу. Щось вони вже замислили. Якщо день чи два це затишшя, то тоді вже вони жди, що якась біда случиться. По будинках стріляють, мирні жителі гибнуть.
Змінилося й життя юнаківських дітей, говорить директорка місцевої школи. З початку війни школярі навчалися дистанційно, дошкільнят же приводити нікуди.
Садочка немає, теж авіабомба, яка розбила це. Одна мить і нема. Під час війни частково виїхали діти, є і за кордоном, є тут виїхали в місто Суми.
У Юнаківці, за словами Валентини Кузьменко, зі 130 дітей залишилися трохи більше сотні. Чи повертатиметься родина назад у село, не знають. Діана Крахматова, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Сумщина.